Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про воскресіння Господом дочки Іаіра, начальника юдейської синагоги, і про зцілення кровоточивої жінки через дотик нею до одежі Христа. Євангеліє говорить, що до Ісуса Христа прийшов Іаїр, припав до його ніг і просив прийти до нього в дім, бо його дочка 12 років лежить при смерті. Коли ж Господь ішов, то народ оточував і гнітив його, тиснув. І одна жінка, яка страждала 12 років від кровотечі, витратила все своє майно на лікарів і не змогла вилікуватися, підійшла ззаду, доторкнулася до краю одежі Христа, і в ту ж мить кровотеча в неї припинилася. Господь сказав: «Хто доторкнувся до мене?» Він запитав не тому, що не знав, хто до нього доторкнувся, а щоб виявити перед народом віру жінки. Коли ж усі відмовлялися, апостол Петро сказав: «Наставнику, народ оточує тебе і гнітить, а ти говориш, хто торкнувся до мене». Але Христос продовжував говорити: «Коснувся мені нехто, доторкнувся хтось до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене». Жінка, бачачи, що не може утаїтися, з тремтінням підійшла, впала перед ним і розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулась до нього, і як тієї ж миті зцілилася. На цю відвертість Христос сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Коли він ще це говорив, приходять люди із дому начальника синагоги і кажуть до Іаїра: «Дочка твоя померла, не турбуй вчителя». Але Христос, почувши ці слова, відразу звертається до Яїра, проказуючи: «Не бійся, тільки віруй, і спасенна буде». Коли вони прийшли в дім, Господь не дозволив увійти нікому, окрім апостолів Петра, Іоанна, Якова, батька і матері дівиці.
Всі, хто були в домі, плакали і ридали над нею, а Господь каже: «Не плачте, бо вона не вмерла, а спить». Тоді люди почали глузувати і сміятися над Христом, бо знали, що вона померла. Він же вислав усіх геть з кімнати, взяв її за руку і сказав: «Дівице, встань!» І дух повернувся до неї. Вона одразу ж встала, він наказав дати їй їсти. Батьки воскрешеної дівиці були здивовані. Господь же повелів їм не розповідати про це нікому. Два чуда сотворив Ісус Христос, зціливши кровоточиву жінку і воскресив із мертвих дочку Іаіра. Все це зробив Христос, щоб підтвердити своїм послідовникам, що Він не тільки людина, але й істинний Бог. І сьогодні нам, дорогі браття і сестри, належить уважно і ретельно для користі власної душі нагадати для себе, для свого духовного ока, для свого духовного зору деякі деталі із цих двох чудесних подій, які засвідчені сьогоднішнім Євангелієм. Багато народу оточували Христа, коли Він ішов з Іаїром. І, безперечно, не одна лише кровоточива до нього торкнулась. Але кровоточива торкнулася з величезною вірою. І це доторкання послужило тому, що Христос засвідчив, що Він відчув силу, яка вийшла від нього і наповнила кровоточиву жінку. Скільки людей приходить в храми Божі, скільки людей торкаються чудотворних ікон, святих мощей, а зцілення і чудеса отримують одиниці. Чому? Невже не вистачає в якійсь святині, в чудотворній іконі благодаті Божій? Та ні, вистачає. Просто чудо отримують ті, хто вірою себе до нього приготував, хто звільнив місце для чуда в самому собі. Коли Господь сказав <clears throat> до дівиці слова «Встань», в Євангелії треба звернути увагу на прекрасні і чудні слова. Там говориться так: «І повернувся дух її».
Тобто її дух не зникав, не знищувався. Він тільки відійшов, але за словом Господа вернувся в тіло. Значить, під час смерті людина не зникає, лише дух розлучається з тілом. І момент смерті – це перехід людської істоти, єства, в іншому стані, уже без тіла, в іншу форму існування, але людина продовжує чути, бачити, сприймати. Ось які важливі уроки із сьогоднішнього Євангелія нам треба, дорогі браття і сестри, засвоїти. Відпускаючи кровоточиву жінку, Господь її підбадьорив: «Дерзай, чадо, дерзай». До кожного він звертається із своїх послідовників. Не унивай, не опускай рук, дерзай, продовжуй жити. Жити вірою. І далі він, звертаючись до жінки, каже: «Віра твоя спасла тебе». І що характерно, кожного із нас може врятувати віра. Її лише тільки треба зігрівати і являти в своєму житті. Наше земне життя, браття і сестри, існує для того, щоб визначитися, чого ми хочемо у майбутньому віці – блаженства чи страждання. Що нам більше подобається – добро чи зло? Звичайно, кожна адекватна, розумна людина скаже, що їй, безперечно, більше до вподоби добро і блаженство. Якщо це правда, то чому ми, живучи на землі, частіше обираємо зло, забуваємо за вибір, забуваємо за те, що життя земне закінчиться, воно кінечне, рано чи пізно прийде його кінець. Хіба ми не розуміємо, що цим самим ми прирікаємо себе на вічні страждання? При цьому як блаженство, так і страждання після воскресіння мертвих, після страшного суду будуть в поєднанні душі з тілом. Не забуваймо складу своєї природи, вона створена Богом з душі і тіла. Невже тільки на короткі роки земного життя людина повинна залишатись людиною? В яку славу одягнуться святі і праведні люди після Воскресіння, ми тепер навіть уявити не можемо. Святе Письмо свідчить, що праведні засяють як сонце в Царстві Отця Небесного, а тіла грішних на протилежність святим затьмяряться як ніч і темрява.
Тіла грішників не будуть нетлінними. Тіла грішників після воскресіння із мертвих також наслідують нетління і також наслідують безсмертя. Але їхнє безсмертя перетвориться на нескінченні страждання. Внаслідок великих гріхів своїх і повної нерозкаяності вони виявляться зовсім негідними бути в оселях Отця Небесного, оскільки вони свідомо відкинули Бога, Його шлях, не прийняли Його любов і тому будуть позбавлені спілкуватися з Богом, джерелом любові і блаженства. Дорогі браття і сестри, Святе Письмо говорить нам богооткровенні істини про вічне життя, про вічне блаженство. І все це вселяє в нас велику надію. Надія надає нам силу перемагати всі труднощі земного життя, боротися з гріховними спокусами, покладаючи уповання на Божу допомогу, а Бог ніколи нікого не посоромить в надії на Його милість. Богу нашому слава на віки вічні. Амінь.